двадцять другого квітня – Всесвітній день Землі, свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих багатств і природних ресурсів, якими наділила нас природа. Саме ж свято в сімдесятих роках придумав американський сенатор Гейлорд Нельсон. Через рік, у сімдесят першому році, ООН офіційно визнав це свято, а у дві тисячі дев'ятому році Генеральною асамблеєю ООН двадцять другого квітня було проголошено Міжнародний день Матері Землі. Відомо, що свято має на меті об'єднати людей планети для захисту навколишнього природного середовища, привернути увагу до екологічних проблем нашої планети. Цей день – нагадування про екологічні катастрофи, день, коли кожна людина має можливість замислитись над тим, що вона може зробити для розв'язання екологічних проблем. Цікавою є історія походження цього свята. Вона пов'язана з ім'ям Джона Мортона, адміністратора американського штату Небраска, який наприкінці дев'ятнадцятого століття звернув увагу на факт, що поодинокі дерева пустельної території штату вирубували для будівництва житлових будинків. Джон запропонував проведення дня, присвяченого благоустрою, із заохоченням призами тих, хто посадить найбільше дерев. Лише за один день було висаджено більше мільйона дерев. Значення природи важко переоцінити. Рослини годують, одягають, зігрівають, лікують. Рослини – це посуд і меблі, це будинки та обереги. У піснях, казках, прислів'ях, легендах оспівані, наділені магічною силою ці вічні супутники людського життя. А ось лікарські рослини – одне з основних джерел лікування і профілактичних засобів сучасної медицини. Початок застосування лікарських рослин в Україні сягає сивої давнини. Про цілющі властивості рослин згадується в одній із перших пам'яток давньоруської писемності – ізборнику Святослава. Про лікарські рослини в народі говорять, що це дари лісів і полів, цілющі скарби землі, жива зелена аптека. На території України росте понад чотирьох тисяч вищих рослин. З цієї кількості до восьмисот видів використовується в народній та науковій медицині з лікувальною метою. Україна прагне стати повноцінним учасником передових світових процесів і реформування економіки з урахуванням екологічних аспектів. Дбайливе ставлення до природи і навколишнього природнього середовища – важливий крок на цьому шляху.